Анекдот називається "Бабка у шоці". Іде жінка на роботу і каже: "Мамо, подивись за донечкою. Ти все одно нічого не робиш, а мене от терміново викликають на роботу, подивися за донечкою до вечора". Вона каже: "Ну добре". Вона там в комнаті грається, подивися за нею. Пішла жінка на роботу, бабка думає: "Ну піду подивлюсь, що там внучка робить". Вона заходить в комнату, а там внучка ходить біля телевізора і каже: "Молись і кайся, молись і кайся". І вона дивиться на бабку, і в неї пульт від телевізора, показує на бабку і каже: "Молись і кайся". Бабка така у шоці підбігла до ікони, хреститься, молиться, молиться, хреститься. Думає: "Боже, що це таке? Дитина з розуму зійшла, що це таке коїться?" Вона так помолилась, похрестилась, думаю, ну, може, все минеться. Підійшла опять, відкрила двері, і дитина опять показує пультом на бабку і каже: "Молись і кайся, молись і кайся". Бабка така чуть інфаркт не схопила. Бере телефон, каже: "Внучка", каже, внучка така дзвоне, все. Каже: "Алло, доця, приїжджай бігом, тут таке трапилось, таке трапилось, бігом приїжджай". Приїжджає мама, каже: "Що таке, що таке трапилось?" Каже: "Твою доцю треба везти до психіатра, вона якась взагалі ненормальна". Ну, каже, що таке трапилось? Пішли, я тобі покажу. Вони відкривають двері, і ця дитина показує вже мамі пультом. Каже: "Мама", така довольна, каже: "Мама, молись і кайся". Бабка така: "А?" А мама: "Все нормально. Дитина хоче, щоб ти включила мультик "Малыш і Карлсон". Що тут незрозумілого?"